Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні ми подивимося з вами декілька питань. Найважливіше з них, це, звісно, це від вас були питання випробування ядерної зброї, так, не тактичної, здається, від Росії. А також сьогодні стало відомо, що також випробування будуть проходити в Картопляндії. Тож ми подивимось з вами, давайте по, по факту так подивимося, що там затіяли з цією, з цими випробуваннями, що Росія, що Білорусь. Окрім того, десь вийшли чутки стосовно того, що Мішель Обама може стати на заміну Байдена. Ми також це подивимось. Але найголовніше, звісно, це буде тема ядерки. Окрім того, було багато від вас питань, чому, наприклад, Макрон веде себе як політична жінка такої низького соціального рівня, скажімо так. Але ми про це розмовляли з вами багато разів. Я ну, не бачу сенсу. Тут нема чого передивлятися. Ми бач, я вже розбирала, точніше, тему того, що проти нього мають, навіть з конкретикою. Це можна знайти у минулих відео. До речі, так, сьогодні вийшло, до речі, два відео, коротеньке відео по звіту. До воїнів потрапили ще два старлінки, їх можна знайти в моїх шорцах. А також це відео, як те, що збулося повним ходом, відео від, здається, це третього квітня, так, коли я попереджала з конкретикою про замах на очільників ГУР та ес бе у. Також можна подивитися. Ну що, поїхали. Да, давайте з простішого для розогріву. Ми подивимося з вами стосовно Мішель Обами, чи як її, коротше, жінки Обами. Я можу помилитися в її імені, але я знаю, як вона виглядає. Вийшла стаття, що її можуть поставити як заміну Байдену. Давайте просто спочатку на шість карт. Взагалі, це правдива інформація чи ні? Да ну, ні. Це, це вкид. А навіщо? По-перше, це вкид. Це вкид для заспокоєння, урівноваження, для урівноваження теми, політичної теми, як я розумію, за четвіркою мечів, нездоров'я Байдена або неспроможності Байдена на вигляд, ну, на думку виборців виконувати свою роль.
По помірності, ну, це в першу чергу інформація направлена на заспокоєння. Що такої така подібна інформація вже була і ще буде, згідно шістки кубків, і ще буде. Тут просто, ну, це повним ходом вкидалася новина. Необхідно, необхідно їм, як я розумію, політично відвернути увагу від певних тем, що вкидають, можливо, трампісти стосовно теми здоров'я або певних неспроможностей Байдена, вивести його з позиції жертви. Яким чином, переключивши увагу, можливо, типу, що якщо ви навіть, типу, виборці проголосуєте не за нього, якщо що, то буде, типу, вона. Це, це тема для погашення конфлікту, внутрішнього конфлікту, виборчих моментів. Не більше, не менше. Це політичне ігрище. А по факту, чи таке можливо взагалі, чи ні? Давайте отак от. Я вам розповіла чому, для чого. Знову тема воду ллють, просто карта перегорнулася. Ем, трійка кубків, група осіб, окей. А чи таке взагалі можливо? От що її кандидатура буде виставлена? Дуже тяжко буде це зробити одразу. Просто перша ж карта випадає десятка жезлів. Дуже тяжко таке, в принципі, зробити. Хоча, направду, вона була б дуже не проти. Тут взаємна домовленість. Я так розумію, між, ну, між особами, між, не те, що тут не тема політичних лагерів, тут саме між особами, наприклад, між нею та між ним та його політичними, ну, помічниками. Чи таке можливо? В принципі, так, але чому кажу в принципі? Тому що певні шляхи досягнення такого є. Але зробити це дуже-дуже-дуже-дуже важко, і це більше, знову ж таки, елемент, я доклала сюди на ці шляхи, елемент ілюзії. Ілюзії. Тут гра на певних емоціях йде публіки. Я дам такий вирок, це дуже мало ймовірно. По-перше, технічно це зробити чомусь важко за картами. По-друге, ми з вами стикаємось з політичними іграми, а не з реальними подіями. Тому, м'яко кажучи, мало ймовірно. Тепер ми з вами перейдемо до більш серйозної, хочу сказати, теми. Це випробування ядерної зброї, неважливо якої, це не має значення. Беремо Росію, наприклад. Мета.
Мета цього всього. Просто мені одразу вивалились дві карти, карта перемоги і карта сонця, показати, які ми сильні, на все спроможні, переможці, ось воно. Світу показати, до речі. Інколи розкладати не треба, вже в те, ну, коли випадають карти, це щось це значить. Добре, але ми все одно покладемо карти на шість. Можливо, якісь є додаткові моменти, а ми їх не побачимо, якщо з вами зупинимось тупо на цьому. На дні диявол не подобається. Зараз. Дивіться. Я хочу ще дещо перевірити. Тут один момент такий. Виправлення тяжкої ситуації. Шанс на виправлення тяжкої ситуації. Я хочу подивитися, що це, тому що мені це не подобається. Яким чином цим можна виправити тяжку ситуацію. Але загальна, загальна тема, ну і ще й диявол на дні, він мене дає бажання докласти. Але головне завдання, звісно, це демонстрація сили, це широка робота по демонстрації сили. Але для чого? Для того, щоб привернути увагу і звернути увагу, можливо, тих західних лідерів, котрі, ну, не дослухаються, як вважає Кремль, до нього і так далі. Коротше, вплив на розуми мас, в тому числі на іноземних лідерів, з моментами того, щоб вони зайняли бік, бачите, прийняли кубок пропозиції, зайняли бік Кремля в деяких питаннях. Можливо, це тема до саміту миру і так далі. А можливо, це отакі ті внутряки, в принципі, котрі от були з, згідно з заявами в новинах, це вже було стосовно еф шістнадцять, так? Де й от тема з Макроном, яскравий приклад внутрішніх моментів. Я хочу розглянути, розглянути тему, а що це таке вихід з тяжкої ситуації, конкретизувати. Що це таке? Мені там дуже погано пахне це все чомусь. Ну, відчуття таке.
Це відвертання уваги. Це тема відвертання уваги. Ось що мені не подобається. Зараз покажу. Щось буде відбуватися таємно. В момент, коли будуть проводитися ці, як вони, випробування, буде щось відбуватися таємно. А це лише інформаційна ілюзія. Інформаційна ілюзія. Відвертання уваги від чогось, що допоможе вийти з складного шляху. І ресурси. Блін, стопудов сюди білорашка теж якось якимсь боком приплітається, тому що ось вона бере і заявляє це щось. Подробиці. Хочу подробиці, більше подробиць. Що це? Що за ілюзія? Що прикривається? Що, що закривається жрицею? Що це? О, прокинувся. Нічого. Що таємне? На фоні. Що це? Ілюзія. Знову просто карта вона вийшла. Ілюзія. Знову тяжкість зараз. Рух. Успішний рух. Вони в цей час будуть щось кудись перекидати. Я не знаю, де, де будуть ці навчання, але, наприклад, вже у Білорашці можна зробити висновок, що ну, просто там ближче. Я не знаю, де територіальна Рашка буде щось проводити. Я не дивилася. Дарма, як я розумію, дивилася. Дивіться, тема випробувань – це спеціально для привертання уваги в бік саме якихось от випробувань зброї. Але по факту за фоном цієї історії будуть відбуватися успішне перебрасування, скоріш всього, військового ресурсу кудись. На, на інший бік. Тобто те, що вони не могли зробити публічно, тому що це було зробити тяжко за картами певним чином. Тяжко або не хотіло, не хотілося афішувати, треба було полегшити собі цю ситуацію, вони зроблять це під прикриттям цієї всієї історії. А це, треба дивитися, що відбувається на фон, за фоном цього. А на фоні цього йде перекидання військових. Білорусь. А от давайте тепер з цією інформацією звернемося до біку Білорусі. Тим часом нагадую, поставити, будь ласка, вподобайку, тому що це підтримка просто моєї роботи, банально. От, підписатися, якщо вам цікаво. Мене легко перевірити, що в мене здійснюється, що ні. Якщо хочете підтримати мене фінансово, за вашим бажанням, це можна зробити на картки в описі або ставши спонсором каналу. Це все на ваш розсуд.
Навчання в Білорусі мета. Мені просто це дуже якось погано пахне. Трансформація, карта смерті. Вони щось змінити хочуть. Слухайте, та сама тема. Вони роблять це, наприклад, з наказу Кремля, скоріш за все. Можливо, в ролі ієрофанта тут перебуває людина, котра, ну, не може ж напряму тут всім керувати виключно Кремль. Скоріш за все, тут є так зване смотряще. Оця людина наказує їм робити ті саме випробування, але це не випробування, знову, це рух трьох напрямів військової сили. Це рух в трьох напрямах військової сили. Це скупчення, знову скупчення, можливо, через територію Білорусі, наприклад, перекидання якимсь боком військових моментів. Це до кордону? Тут повилазили карти, знову ж тема руху, робота. Це до кордону, я так розумію. Переміщення, якась споміжна, споміжне переміщення. Два напрями основні. Три напрями – це по території Білорусі, не сплутайте. А основі, основні два напрями переміщення для розпочинання нової активної дії. Мені це дуже... Чому я сказала, що мені це погано пахне все? І знизу ось військова тема, король мечів. Можливо, вони хочуть під прикриттям цієї всієї історії перекинути якимсь чином військових. Навіть якщо, наприклад, в... Я ж не знаю, скажу, де проводиться воно в Росії, але <clears throat> якщо вони оголошують у себе ці випробування, ці ж випробування оголошує в себе картопляник, вони перекидають, типу, для обслуговування або якоїсь ще фігні туди, типу, під прикриттям якихось військових, або для контролювання цієї ж типу фігні, так, у картопляників, військових. Воно виглядає, типу, для забезпечення, ну, скажімо так, благополуччя цієї зброї, а по факту це перекидання е, ресурсу к кордону. І мені це вже нагадує, і вже ближче говориться про той самий кордон Харкова, Сум. От.
Просто я б сумчатам рекомендувала також сильно булки не розслабляти, хто близький до кордону, тому що я сказала, що там так звана, ну, невдала дія, пуста дія, але це не означає, що вони не зайдуть або що вони не можуть е, ну, лишити життів багатьох людей. Тому, будь ласка, кордон уважно. Це є в розкладі там на дві години, що я дивилася, і, ну, і ось воно якось дуже сходиться. Ну, ви не знаходите? Можливо, я помиляюся, можливо, я зараз натягаю сову на глобус. Це кордон? Знову ж таки. Да? Да, це кордон. Да. Мені, в мене перша карта на питання, чи це кордон, випадає, типу, ну, шістка жезлів, ти права, ти стопроцентово права, карта відповідає. Карта переможця. Це кордон. Е, десь для активної дії, а десь для залякування. Два шляхи, пам'ятаєте? І карта вежі, руйнації. Тож, я вас попередила. Карта трансформації, бачите, вони готують активну дію. Для активної дії вони прикриваються цією темою для того, щоб, ну, як я вважаю, можливо, певною мірою присипити на російську бдительність, так, службу чи ще чогось за їхніми військами, бо направду вони будуть направлені зовсім з другої причини і для других цілей. Хто не дивився розклад, я спеціально перенесла відео з прямого ефіру в загальні відео, тому що, ну, чомусь, я не знаю, воно чи у вас в інших вкладках випадає, чи ще щось, хтось не дивився. Але там по всім, по всім, напрямам, по всім, по всій цій історії. Коротше, ви мене почули? Повна увага, будь ласка. І, і ось чому воно мені так дурно пахло, то особливо після диявола. Так, це демонстрація сили. Так воно буде, ну, вони спеціально привертають увагу. Вони вбивають двох зайців. Вони демонструють силу світові з впливом на світових лідерів, а з іншого боку, під прикриттям всієї цієї історії, вони будуть здійснювати якимсь чином перекидання або військ, або ресурсу. Чи до кордону, так, до кордону. Тому повна увага і бережіть себе, будь ласка. А мені час йти. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.